Якщо ви вже є надавачем соціальних послуг, або ви тільки хочете надавати такі послуги, на соціальному веб-порталі електронних послуг Мінсоцполітики України передбачений розділ для надавачів соціальних послуг. Тут є два підрозділи для надавачів, яких вже включено до реєстру надавачів соціальних послуг, а також для тих, кого ще не включено до реєстру надавачів соціальних послуг. Якщо вас ще не включено до реєстру надавачів соціальних послуг, ви можете перейти за цим посиланням. І тут вам буде представлений зразок заяви надавача соціальних послуг, яку вам потрібно подати разом із документами, визначеними пунктами 25 і 26 порядку формування, ведення та доступу до реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 99 від 27.01.2021 року. Натиснувши на це посилання, ви побачите, як виглядає заява. Для того, щоб її заповнити, її вам потрібно роздрукувати або завантажити для себе на комп'ютер. Для друку вам потрібно просто натиснути на значок принтера, у вас з'явиться вікно діалогове для друку документу, ви натискаєте друк і маєте роздрукований варіант на папері. Якщо вам потрібно завантажити заяву на комп'ютер, ви можете скористатися або ось цією кнопкою «Завантажити», або скористатися ось цією кнопкою «Завантажити» і просто обрати місце у вас на диску, де ви будете зберігати цю заяву. Після подачі заяви вона буде розглянута відповідно до порядку включення надавачів до реєстру надавачів соціальних послуг, і ви отримаєте відповідь. Якщо вас вже буде включено до реєстру, ви можете увійти в свій електронний кабінет за посиланням і тут скористатися своїм електронним цифровим підписом, вказати, що ви надавач соціальних послуг, ввести пароль ключа, ввести файл ключа, обрати організацію, яка надала вам електронний цифровий підпис, і увійти до свого електронного кабінету. Якщо ж у вас вже включено до реєстру надавачів соціальних послуг, ви просто напряму можете скористатись посиланням для входу в свій особистий кабінет як надавача соціальних послуг. Знову ж таки, ви обираєте, що ви надавач соціальних послуг, обираєте організацію, яка надала вам електронний цифровий підпис, обираєте файл ключа і вводите пароль ключа.